Друзі, всім привіт! З вами Юля на YouTube-каналі THEWatch. Нагадую вам обов'язково залишити вподобайку під цим випуском. Вони збирають донати на Сили оборони України, бо за кожним ми платимо по 10 гривень і отриману суму відправляємо на різні збори. Також рекомендую не забути підписатись на наш канал, щоб не пропускати цікаві випуски. Сьогодні вирішили зробити окремий, так би мовити, спеціальний епізод про годинник-телевізор MULTIFORT Big Date від Mido. Бо тут не тільки конкретна телевізійна форма, а ще й екран. Давайте нагадаю вам трохи про MULTIFORT, якщо ви вперше стикаєтесь з цією колекцією. Попри велику популярність моделей TV, тут загалом є багато годинників в круглому корпусі. Колекція існує з 1934 року, і спочатку бренд черпав натхнення для MULTIFORT з архітектури знаменитого мосту Harbour Bridge у Сіднеї. Однак телевізор, звісно, ніяк не нагадує міст. Це очевидно. Погодьтесь, зараз ми бачимо багато людей, що захоплюються дизайнами минулих років. Тому популярність телевізора з естетикою 70-х мене абсолютно не дивує. Вперше Mido використав її в 1973 році. З того часу вона з'являлась періодично в рамках серії MULTIFORT. Сучасний телевізор Mido представили в 2023 році, спочатку в форматі трьохстрілочних моделей більшого розміру, а потім вже з'явились жіночі, хронографи і так далі. І от минулого року Mido вирішив зробити реальний телевізор в форматі лімітованого видання. Щоб підсилити всю цю історію, годинник назвали «Сезон перший, епізод перший». В той період Mido ще не було в Україні і у нас відповідно, тому огляд ми не знімали. Цього ж року маємо можливість показати друге видання, яке отримало не менш дотепну назву «Перший сезон, друга серія». І раз в фокусі тут саме циферблат, то давайте з нього почнемо. Отже, перед вами телевізійна картинка, що складається з серії чотиригранних рельєфних пірамід різного розміру та всіх кольорів, які ви, можливо, пам'ятаєте з екранів телевізорів минулих років. Акуратна непоказна тривимірність та різні розміри маленьких пірамід створюють враження, ніби картинка справді рухається, як на екрані телевізора вашої бабусі чи навіть прадіда. Ця картинка не якась там уява художника. Це класична конфігурація тестової телевізійної картки, яка має певний набір кольорів та геометричних візерунків. Її використовували для калібрування обладнання і зазвичай показували, коли телеканал припиняв ефір. Чесно кажучи, я пам'ятаю цю картинку, але якось ніколи не задумувалась над її призначенням. Але тепер буду знати точно. Хоча вже не дуже актуально.
Сюди вдалося дуже класно інтегрувати велику дату, ніби вона є частиною всієї схеми. Дизайн додатково підкреслює сіра рамка з квадратиків, на якій розташовані втоплені індекси з люмом. Годинникова та хвилинна стрілки та чорні контури годинних шкал створюють додаткові контрасти поверхні. Стрілки теж мають люм. Розмір корпусу тут такий самий, як в чоловічого телевізора – 40 мм з довжиною з вушками 46,5 при товщині 11,8 мм. Корпус зроблено з нержавіючої сталі з сірим PVD покриттям. Полірована частина корпусу чудово контрастує із сатинованою верхньою частиною ранту та бічних частин. Годинник має механічний калібр 80 на базі ЕТА з автопідзаводом, пружиною з антимагнітного матеріалу Nivachron та запасом ходу 80 годин. Час і дату налаштовуєте заводною головкою, що загвинчується, яка з обох боків має додаткові захисні виступи. Водозахист моделі 100 метрів. Спецвипуск Mido TV має сталевий браслет шириною 22 мм, теж з сірим PVD покриттям. Бокові ланки мають сатинування, а центральні ланки поліровані. Браслет також має систему швидкої заміни, що є дуже правильним кроком, бо в цього спецвидання є аж два додаткові ремінці в комплекті – жовтий і блакитний, обидва з каучуку. Робили ніби як для українського ринку.
Ну а тепер до підсумків. Продажі Mido TV Big Date кажуть самі за себе. Це дуже популярна модель. І такі лімітовані телевізори, по-перше, дуже фанові, по-друге, вони чудово підкреслюють певну ностальгію по минулим часам, які, погодьтесь, зараз виглядають дуже і дуже непоганими. Другий епізод телевізора класний і цікавий екземпляр в колекцію. Але мені цікаво ось що. Чи буде наступного року епізод третій, і якщо так, як він буде виглядати? Бо в другому Mido фактично апгрейднув перший епізод, але в третьому вже потрібно робити щось нове. Тому пишіть в коментарях, що, на вашу думку, Mido вигадає для телевізора у 2026-му, і як вам взагалі така лімітка. І до зустрічі незабаром. Па-па!